Працівників. Він працював тут до березня минулого, минулого тринадцятого.
Начальники.
Ми не відключали так.
Тут опечатаємо це і на, на терасі будемо розмовляти.
А, але скажіть одно, у вас автомати є?
На, сюди, на терасу. Де у вас є дозвіл?
А що кажуть? Тепер вони, на жаль, не дають на розлив чи не на розлив. Це рішає вже торгівлю. Просто ліцензію. Ліцензії видавали кому і як хотіли. Навіть, навіть, навіть давали всім. Всім. Я навіть не чув таке, що не давали. Давали всім. На уступки. Я не предприниматель. Я...
Не, а у вас все в городе
Нет, не так, там, в пятачке. То есть он говорит, що в мі- в місті дуже мало порядка, так я вам скажу, що порядок ми почнемо наводити саме з цього, з цього міста.
Потому что, Фил, ходить надо больше по городу.
Да.
Майдан збирати такі дрібні речі якось.